Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і це двадцять днів C A S. На фоні хрюкає мій песик, а ми починаємо робити чергову сімку. І так, сьогодні в нас сімка, бо на рулетці у нас випало наступне завдання. Зроби вчительку, яка крута відеоблогерка, а в школі викладає англійську. Хм, яке цікаве завдання. Я не знаю такої людини, яка поєднувала важку роботу в школі і блогерство, але я спробую. Мені здається, що це має бути така невисока дівчина з пишними формами і м'якими рисами обличчя. В неї виразні великі карі очі, в неї є ластовиння і ще якась цікава особливість, можливо, родима пляма. Думаю, її личитиме руде волосся. Не впевнена, чи це її природній колір, але навіть якщо вона фарбується, то робить це досить давно. І всі навколо вже не сприймають її якось інакше. Навіть вона сама іноді не впізнає себе на старих фото. Впевнена, що вона дуже творча і креативна людина. Велика фанатка гік-культури, фентезі, ігор. Вона любить читати і сама, можливо, трохи пише. Вона хотіла би присвятити все своє життя саме творчості. Але, мабуть, їй не вистачає амбітності чи якоїсь фінансової подушки, щоб ризикнути. Тому більшу частину свого життя вона приділяє роботі, яка приносить хоч якісь гроші. І хоча вона, м'яко кажучи, не в захваті від спілкування з дітьми, це професія, на яку вона вчилася, і що вже, дарма диплому пропадати. Скоріше за все, її блог присвячені хм, якійсь комп'ютерній грі. Можливо, іноді вона щось читає на камеру, іноді знімає якісь рецепти. Бо ще одне її хобі – алко... <coughs> приготування коктейлів. Приготування коктейлів, а п'є вона їх потім тільки щоб продукти не пропадали. Так. А, поки що в неї не дуже багато підписників, але вона старається. І головне, блог допомагає їй задовольнити своє прагнення до творчості. Дамо їй якесь цікаве гарне ім'я. Наприклад, Квітка.
Квітка любить зручний одяг. В неї трошки нездорова любов до фіолетового кольору, але це непогано, бо фіолетовий колір об'єктивно найгарніший у світі. Також вона любить різні прикраси, носить окуляри і довгі гострі нігті. Іноді вона вибирається зі своїм невеличким колом друзів, як то кажуть, у світ. І в такі дні вона любить бути слей. Тому і такі образи в неї присутні. Я спробувала підібрати їй також одяг, який не викликав би серцевий напад у колег по школі, але при цьому зберіг би її індивідуальність. Думала додати тату, але потім передумала, бо не знайшла нічого підходящого в себе, а я впевнена, що Квітка така людина, для якої надзвичайно важливе значення татуювань. Тому вона поки що в роздумах, що саме набити. Але, скоріше за все, зробить це колись у майбутньому.
Отака в мене вийшла персонажка, абсолютно вигадана, будь-які співпадіння з реальними людьми випадкові. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. І не забудьте про вподобайку. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!